У мене такий от дуже класний салатик. Літній, але можна і не літом тільки готувати. І вся суть цього салату в дуже класній заправці. Просто раз попробуєте, і ви будете його часто готувати. А поки я тут жую, ідіть готуйте. Це дуже смачно. Починаємо ми наш салат з, власне, самої його фішки, це заправка. Тут є 2 чайних ложки гірчиці, будь-яка, як любите гострішу, давайте гострішу. У мене американська звичайна. І 2 столові ложки оливкової олії. 2 столових ложки наршарапу, це гранатовий сироп. І 2 столові ложки вустерширського соусу, вустер, коротше. І щоб не паритися зі спеціями, то такі от два пакетика готового заправки соусу до грецького салату. І звичайна банка 400 грамова грецького йогурту. Сіль є в тій заправці, так що тільки суміш перців. Все гарненько калапуцькаємо. Так, зелений горошок, злили водичку. Баночка каперсів. Огірочки нарізаємо за бажанням, як вам подобається. Я хочу їх так чуть погрубше. Помідорку нарізаємо. І таку от половинку такої невеликої капустинки. І така от невеличка копчена четвертинка. Добавили курочку і зверху натерти грам 120-150 якогось сиру. Можна додати якоїсь зелені, цибульки чи кропу, я зараз не хочу зелені. Перемішуємо. Так, подавати можна отак порційно, або отак собі. І перед подачею посипаємо крутонами. Та й готово.